Всім мурмяу! Ви, ви попали в наше відео, в якому ми будемо знімати Roblox. Як ця гра називається? Нік. <clears throat>
Я не знаю, як вона називається. До речі, всім мормяв. Я не знаю, як вона називається, але точно знаю, що тут потрібно отак от брати і дощечки так от ложити. Їх можна забрати.
Да, і.
І ми, е, це паркур, але без стрибка.
Да, ну, і пішли, Ніка, ми будемо проходити. <clears throat> Так. І тут ще треба такі сундучки збирати. Ну, і якось треба збирати яйця, але я не розумію, як, тому що я не можу взяти там якусь штуку, кудрюку. Я не розумію, як їх збирати. Так, Нік, піднімайся.
Е, Далі, дивись, там якщо в тебе оце от впала ця дощечка, коли ти високо, але в тебе впала дощечка, то там, коротше, в тебе буде возродить доску.
Ой.
А що ти переклала на російську?
Угу.
І ти там, там можна за двадцять робоксів, а можна за ці от п'ятсот гемів.
Що тут робиться? Скажи мені, будь ласка.
Боже, що тут робиться?
Да. Так, і от я завжди тут збиваюся і чомусь іду. А, мене, мене замурували! Ой, є, все. Так, давайте.
Чого тут так багато ігроків?
Ти я сама не розумію, мені хочеться їх всіх спихнути. Ну, бо реально, ну чого вони свої доски тут пору. Ну, що це таке, га? <laughs> Що це таке, скажіть мені? Що це за кучка? <laughs> Просто неможливо.
Я раз почну.
А, а як його пройти?
Я почну з портали.
О, є, нарешті. Це пару років.
Далі ти білугу забрала?
Е, да, забрала. А ти забрала?
Да.
І я не можу. Фу. Нік, обережно там, окей. Бо тут вони такі предательські, тут чувачки. Так, чого ви продаєтесь?
Далі тут якась білуга є. Ця білуга мені заважає.
О, да.
О!
<laughs> Наш мальчики якісь пос...
Класний міст, до речі.
Да, построїли. Так, а що? А, а, а я десь загубила свою белугу.
Далі.
А, це була моя белуга. Чи як? Я вже запуталася, як її називати. Сюди. Коротше, я з першого екрану, бо мені якось так зручніше. Так, ставимо. Є.
Ти мене чуть не спихнула.
<laughs> Пробач. Так, я ставлю. Ну давай. Ну, і що? Ну, що тут робиться? Ну нормально не.
Далі, на мені застряла, далі. Іди назад. На стіну.
Ой, це моє. А ну от не можна по-нормальному, ну по-спокійному, ну треба оце все О, построїть.
Я знаю!
Ні. <laughs> Нік. У мене якась табличка ще не була, але прош.
Куди?
<laughs> Я впала. Ти до мене впадеш. Ми тут е, з Нікою хочемо, ну я хочу е, її канал продемонструвати. В неї є канал, який називається Ніка Кітен. Я потім на монтажі заставлю і, ну, заставлю її, е, як, як написати її канал, ну, коротше, як він називається так далі.
Назву, назву і аватарку. Я хотіла сказати про назву і аватарку, да?
Так, так. І м, сьогодні я хочу сказати, що це моє перше відео. Перше відео і ще з моїм голосом. Так.
Не просто, Дар'я, вибач, тебе переб'ю, не просто перше відео, а перше повнометражне відео, у тебе є вже три YouTube шорта, які вам раджу подивитися, бо вони супер. І, і обов'язково напишіть комент.
Да, ой-ой-ой.
Де можна написати?
<gasps> Де, що зі мною було? Я ще не впала, возродилась, впала і знову зродилась. Дуже цікаво.
Magic. Дар'я in the magic.
Угу. Вау, тут когось таке золоте класне. Ну, але мені ці кіці подобаються. Я вже запуталась кіз. А! <laughs> Нік, спустись, будь ласка.
Це білга.
Спустись на самий низ.
Що?
Тут таке смішне сталося. Вау.
Я ще вмру і тоді до тебе прийду. Ой.
Гелікоптер. Коротше, ти, ти коли побачиш такого кота, ну, коротше.
Дар'я, колись носи мене. Е, носи мене.
Воно пішло. Коротше, цей чувак нам все іспортив. Е.
Так, скриньку не забувай.
А, да. А, я її вже забрала. Так. Давай я тебе тут причавлю <laughs> трошечки. Коротше.
Що ми там працювати зібралась?
А!
Заходим.
<laughs> Ем, у мене є проблемки, я під землю якось опустилась. А, а як вилізти? Я ресепаюсь. Я не можу. А, що зі мною? А, я нічого не бачу. Ні, якщо цікаво, то можеш зараз глянути, що зі мною. Чи ні?
Де ти?
<laughs> Біля сундука там, де він спавниться, да? Ти бачиш таку головку.
А чого ти взагалі, Дар'я? Я тебе бачу.
А де ти?
А, Дар'я, ти реально в землі застряла? Дар'я, не сепайся.
Да, ресепаюсь, бо цей. Ну, і в мене якийсь баг того разу. Я в якійсь океані заспавнилася цього, цього взагалі в землі. Якийсь баговий трохи цей сер, ну, ця гра, але.
Дар'я. До, там забралась.
Що ти кажеш?
Ой.
Ну, їду, та чого я сюди не додала тут?
Угу. А я знаю, що думаю.
Дар'є.
Що?
М, Що?
<laughs> Е, я скажу тобі, що.
Що думаєш? Ура!
Е, що, а, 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 м, я думаю, всі от побачили, що тут таке було ще наперед моїм лицем. Коротше, ні, коли будеш дивитися відео, ти побачиш, що перед екраном у мене якісь появились штукенці. Е! <laughs> Тут якісь.
Ой, дивуха.
От що це таке? О.
Так, ти пройшла? Та ти вже добре, головне.
Да, головне не впасти. І. Ой-ой-ой. Фух, тут якийсь був гелікоптер.
Ти головне не будь. Ти ж потім його не забереш.
Да, потім я його не заберу. От.
Можна я поставлю?
Да, став. Так. О, <laughs> ти дівчинку якусь кинула. А що він робить цей? Кстати, а тут яйце ж мало бути сире. Тут немає сірого яйця, де воно? Цікаво.
Не знаю, далі, іди сюди.
Ну.
Е, до речі, якщо, ну, да, ну чого ти падаєш? Якщо, ну, хтось думає, що це наші хіхоньки і хахоньки, це просто постанова, щоб було весело, ні. Це лише половина від того, як ми тут дурачимося. Це ви ще не чуєте наші воплі.
Ага. Ми іноді так можемо ем, розігратися, що вся хата буде чути, як ми сміємося.
Що, що про те, що ми граємо Roblox, буде знати вся вулиця.
Да. Мене так воно цікаво тримається, вау. Але. А от мене дратують ці дирки. Ага, і, кстати, і мене от саме цікавлять оці дирки. Ну вони просто, ну, в них можна просто впасти. Я в них дуже часто падала колись. Але зараз вроді би не падаю.
Сюда, сюда, вот сюда.
Так. Нік, а ти де взагалі, на якій висоті?
Друга.
О, ось ти.
Я зараз ось через камеру, бачиш, там, де е, коментаря, є таке око. От туди можна нажати, то ти можеш слідити за любим ігроком.
А, да, бачу, реально. Так. А що тут в коментарях? Тут якісь п'ять ми, мільйонів, п'ять мільйонів якісь. п'ятсот роблоксів, чи що це таке? Points. Що таке points? Ух.
Це чекпоінтики.
Ну, коротше. Щось дуже-дуже непонятне. О, а тут можна домик собі построїти. Отак можна стіну поставити. Це. Отак, і все, і я вду.
Дар'я.
Все, йду.
Дар'я.
Так. Я ставлю його сюди.
Сюди не надо.
Ой, я, я, я случайно його скинула. <laughs> Е, так. Е, ставимо.
Дар'я, тут же небезпечно.
Ай-яй-яй, як його, я його дуже небезпечно поставила.
Це
Я навіть не замітила, що там так небезпечно. Дайте поки. Вон. Понятненько. А, ти ж можеш забрати. Попробуй забрати. О, я забрала. Ні, там можна було забрати звідси. Ладно, а до тебе? От, кстати, я про ці дирки говорила, Нікі, сюди. От про ці, бо звідси можна реально вилетіти, бо їх не видно, коли ти йдеш.
А, Дар'я, а чо? А куди ви пішли? Наша сюди.
Угу, да. Так. Е, а, його в стіні закрила. О, <laughs> якогось хлопця по воду підвела, чи він сам так впав, захотів. О, вау.
Дар'я, буде дуже цікаво. Ну, пам'ятаєш, як ми записували м, мої розпаковки?
М.
От, і пам'ятаєш, як я, ну, ми записували, я робила це на, ну, на відеозапис. І пам'ятаєш, як воно не записало?
Да, пам'ятаю.
Ух, оце одне, ну, ми, звісно, там перевірили, але вдруг це все не запишеться.
Да.
Або в тебе не хватить.
Ну да, це буде обідно, але.
Ні, ну пам'яті в тебе
Але я.
пам'яті в тебе, по ідеї, має вистачити.
Ну да, має вистачить, і я надіюсь, ну дуже надіюсь, що все буде добре, що ну все буде.
Дар'я,
Що?
то на твій білий там торчить. А, він вже прикол.
Це мій, ось він, ось він, це мій. Так, і ці, ці, все, пішли. От тут саме-саме страшне.
Так, Дар'я, можна я поставлю? Можна я поставлю, Дар'я? Можна?
Давай. Тут саме страшне, це коли от на таких місцях, там, де може.
А, відійди, я не бачу.
Окей, там, де може впасти дощеч... дощечка вниз, і коли вона ой, падає, то тоді дуже і дуже стає незручно, тому що, тому що ти не можеш її ставити більше.
Обидно.
О, щось воно дуже странно, але ну, е, я не люблю ось оці місця, тому що воно впаде і буде проблематично. Я не хочу свої улибочки тратити. А ні, мені навіть не вистачає. Мене навіть нема п'ятсот. Так що так якось. О, там когось якісь були. А, це воно там блистить, переливається за цей знак оклику. Я хочу сундучок. Так, давай сюди. Дуже обережно. Ой, ідеально.
Ні, я скриню.
О, я пам'ятаю, як у нас.
Це так?
Да, як у нас тут вроді би впало, чи це далі було, я не пам'ятаю вже.
А, ні, вроде бы це було дальше, да, це було, це було дальше.
Ага, і ці...
Так, робимо перший, перший.
Треба з першого екрану.
Від першого лиця правильно.
О, да, від першого лиця.
Забери.
Так, я.
Ну, я не знаю, як ти його будеш називати, але це правильно називається від першого лиця.
Да, це якось так гарніше, ну і правильніше. Вау, а кстати, ми вже на п'ятдесят, ми вже на шістдесят, мені здається, що ми тут не були. Що ми якраз тут і впали раз.
А ні, Дар'я, ми десь впали. Ми десь тут воно впало.
А, да, воно тут впало. А в тебе взагалі там. Головне самі, самому зараз не впасти, ну, нам не впасти, тому що якщо ми впадемо, це буде проблематично. Ти забрала свою дощечку?
Я вже нову поставила.
Угу, бачу. Так, тут. А... От я не люблю ці дирки. Ну, е, ну, ти можеш не замітити і просто впасти в неї. От я колись так біля стіни пройшлась. Кстати, ми ще не були ніколи так високо.
Угу.
І, кстати, там якась драбина. Вау. Глянь наверх. І що це таке? Сехек. Коротше, там щось написано, один сек, щось, щось написано і одиничка. От бачиш нік?
Дар'я, там буде що.
А, да, мабуть, там буде чекпоінт. Кстати, цікаво, тут, а, тут а, дуже високо. Ну, я думаю, що тут дуже високо, але я, походу, бачу, ну, в, по ідеї, тут не дуже високо, але дивіться, що тут лише перший чеко, чек, чекпоінт.
О, тут небезпечно.
То... Да, дуже написано. Кстати, нам дуже везе, бо ми зараз дуже гарно йдемо. Якщо що, в мене є ще дощечка, так що якщо твоя впаде, то у нас ще буде вихід вибратися.
Угу. Я просто хотіла, щоб ти поставила.
Угу.
Ну, якщо ваша воля, місь блогерка, то буде моїм ходити.
Угу. Так, давай обережно. О. І зараз я давай поставлю. Чи ти?
Давай ти.
Окей. Ой. Я можу забрати на щастя, бо тут не високо. Ау! Що це таке було? Як в мене проблемки.
Дар'я, ти можеш поставити білугу так, щоб сюди піднятися. По ідеї.
А, походу, да. Ну, мабуть. Так, і... І, і, не можу. Зараз.
Дар'я, ти читер.
<laughs> І, дай. Нік, ти куди? Ні. І не це. А, ні, так Нік не можна чотирить, тому що воно не хоче. Я таке чотири цілую свою дощечку. <laughs> Да, це дуже смішно виглядає. І, кстати, Нік, у нас вже п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин іде, ну, відео.
Дар'я, я загубилась. На двадцяти чотирьох метрів.
Я до тебе. Я вже на сімдесят вісім, так, а де ти взагалі? Я боюсь пан. Я, а я теж.
Привіт. Так. Ой, яка цікава дощечка. Слухай, дощечка, як в неї крилишки.
Ага.
Правда?
Ага.
Що це ма...
По-моєму, навіть Дар'я, знаєш що? Знаєш, звідки в неї ці крилишки?
Звідки?
Це вона взяла дощечку і в неї від дощечки з'явилися.
Да, мабуть, да, це, мабуть, в комплекті. Ой!
Я тебе з голови.
Мене придали. А, а як?
Дар'я, вони тебе нічого не будуть.
Угу. І знаєш, я тобі скажу, що е, у нас уже так відосик іде немало, вже шістнадцять хвилин, як не як.
Ага. Дар'я, я тебе буду ждати.
Угу. Ну, десь при, ну, максимально ми знімемо до двадцяти десь п'яти, бо я думаю, що далі буде вже занадто довго. Просто.
Ну да, Дар'я, я теж так думаю, так що швидше тя лапай сюди.
Да, і... Ой, ух, воно так странно стало. Але мені здається, що я дуже, ну, дуже, дуже хочу, щоб над цим відео набралось багато лайків, тому що <laughs> це моє перше відео попе. Так, дощечки мене не люблять. Вау, тут дві... Вау. А як воно лице на тій дощечці поміняло? А! Ну!
Боже, яка гидота! О, боже, як я ненавиджу чай без цукру. Але я маю пити, тож я сама себе заставляю.
Ясно. А знаєш, що я тобі скажу, що найцікавіше, що вона якось лице по... Якось тут, мабуть, лице мене поміняється, а гляну. Ну.
Дар'я, а ти йди тут.
А, а я на початку. <laughs> Коротше, в мене один, ну, тут пет можна купити, але, на жаль, там, я вже забула. Там, вроді би, або за робокси, або за ці смайлики, чи що це, чи за що, чи ти там за якісь яйця, чи що там, я вже забула.
Я за тобою сліжу. Дар'я, ти зараз від першого лиця, да?
Ні, ой. І... А, о, ця дощечка дуже така підводчива. І саме цікаве, що вона, от дощечка, у нас колись був гелікоптер з цією дощечкою. Я не пам'ятаю, чи, я не знаю, чи це було на відео сьогодні, я не пам'ятаю. І, і якщо це було на відео, то це було, ну, це дуже смішно, тому що, типу, дощечка починає крутитися, <laughs> а ігроки просто злітають з неї. От пам'ятаєш, у нас таке було?
Я не пам'ятаю, Дар'я. Скоріше всього, що це було, ну, тоді, коли я тебе чекала, тому що я це не бачу.
Ой-ой-ой! Це був якийсь трамплін, і мене викинуло на край світу, походу. Ну, якийсь вийшов трамплін, та й забрав, походу, і моя дощечка просто перекинулась. У мене на кораблі я зображена. Низькі.
Дар'я, у мене питання, я тебе довго буду чекати чи ні?
<laughs> Я не знаю, бо я не можу пройти. О, сундучок.
Скриня.
Скрині, да. Так, у мене вже, кстати, чотириста шістдесят п'ять цих скринь. Ну, посмішок.
А мамі чотириста п'ять.
А, ясненько. Кстати, там біля тебе якраз є скриня. Ось появляється вона тебе там. Є.
У мене немає скринь.
<laughs> А, ні. А, ну мож, ну там є недалеко в тебе, але ну є отам. Помниш, на мостику такому. Та, та, та ви що, іздіваєтесь? Я своє тільки поставила.
Я знаю, що гостики є.
Що?
Я знаю, що немає.
М, О, тут помні. О, помні мене чуть не предала.
Дар'я, а ти що, не знала, що то помні?
Я знаю, що тут є помні, але це, це ну, дуже миленько виглядає. Але помні мене предала. Якась вона предач... предачова трошки. Предала мене. Е, помні, ти мене другий раз предаєш. Чуть не предаєш. Я вже хотіла своє ставити. Ого, ти, ж- ти до мене прийшла. А, ти ж тут і була. <laughs> Так, забирай. А що там за... Що, там якісь, там якісь були штучки. Оцей чувак якийсь. Вау, яка класна дощечка з якоюсь такою, якимсь ножиком чи що таке. З якоюсь пілою.
Що я казав?
Ага. Так, помні. А, помні!
Добрий день,
Помні, не довіряй більш.
да, я тільки не говориш, що знов впала.
Да, в самий низ. <laughs> Да. Щось мені сьогодні не знаю. А, а як він. А, це, і, кстати, якщо от, коли ви будете грати цю гру, ніколи не нажимайте на ось це. Бо ви будете отак сидіти і ви не встанете, ніяк вам прийдеться ресепця. <laughs> Бо інакше ніяк не вийде. І, <clears throat> і я зараз з Нікою граю. І, кстати, ми лише перший день граємо, бо ми тільки сьогодні знайшли цю гру. Правда, Нік?
Не издеваешься? Де ти?
Що таке там? Ну, я проходжу.
Дар'я, я устала грати в це. Я просто устала. Дар'я, давай е, продовження цієї, давай продовження, як ми проходимо цю пекельну гру, буде на п'ятнадцять лайків.
Да, давай, п'ятнадцять лайків і буде продовження на цю гру. М, І пишіть коментарям, чим.
Так, і наступного відео ми постараємося обов'язково дойти до першого чекпоінта.
Да, бо щось у нас сьогодні взагалі, ну, то проходиться, то не проходиться. От у мене то точно не проходиться сьогодні. Я весь час падала чомусь.
Мгм.
Ну.
Дар'я, можеш, будь ласка, ресепнутися на початок? Я дуже хочу, ну, попрощатися разом з Маком.
Ой. Ага, окей, я вже впала якраз, так що я зараз все рівно буду до тебе йти. Ось я. Давай в макі. <laughs> Там, де ми починали, там і закінчимо. Так.
Угу.
Ну, а на сьогодні у мене все. Всім пока і до скорих зустріч!
Па-па, і не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і не забувайте мій канал підписувати.
Підписуватись?
Заходите на мій канал Ніка Кіті, Ніка Кіті навіть, от, і дивіться мої відосики. Правда, в мене там відосики дуже рідко виходять, ну то таке. Ставиш далі, будь ласка, в відео мою, ну, не ссылочку, а ну, як називається мій канал і мою аву.
Так, поставлю.
Гаразд? Давайте.
Мгм.
Па-па!
Всім пока!